Привіт усім! Зараз в цьому відео у мене буде розпаковка мого замовлення по каталогу 15. Це замовлення моє і не тільки мої тут продукти будуть. Каталог дійсно дуже-дуже крутий, дуже багато класних новинок, багато знижок і акцій, а також дуже багато онлайн-розпродажів і пропозицій поза каталогом, особливо на першому тижні каталогу. Каталог наскільки бомбезно вже спрацював, що ж не віриться, що ще 2 неділі каталога буде діяти він. Таке враження, що це вже останній тиждень, а по факту він тільки один тиждень був. Зараз другий каталог, другий тиждень діє. І так, поїхали. У мене буде 4 коробочки, які я сьогодні в цьому відео розпакую. Так. Замовлення я отримую особисто новою поштою. У мене в селі, де я зараз живу, є Укрпошта, але мені зручніше їхати в район і забирати замовлення на новій пошті. Але отримувати його можна там, де зручно саме вам. І так, перше моє замовлення. Тут у мене, як завжди, Life Plus. Це коктейль шоколадний і Wellness Pack. Це вже нова лінійка, моя стара підписка закінчилася. Часто буває, пишуть, що робити, у мене закінчилась підписка, заходжу в корзину, а там пусто. Wellness підписка, вона вже у кого закінчується четвертий шаг, все, вона вже анулюється. І вже треба зробити заново нову підписку на Wellness, на Velosophy. І саме в мене це перший крок Velosophy серії. Четвертий крок мені прийде за 2 гривні, ну а далі з 25% знижкою кожен набір ну, дешевше на 25 гривень, на 25%, чим ціна каталога. От, зараз цей коктейль, у нього формула покращена, у нього більше білка і покращений підсолоджувач. Ось так він приходить запечатаний. Не пам'ятаю, у мене ще якийсь один є вкус. Так, Wellness Velosophy Wellness Pack зараз приходить не запакований в целофанки, а просто запаяний ось такою штучкою. Ось так, такою пломбочкою. Це ті продукти, які ви бачите постійно в моєму замовленні. Більше 10 років моя сім'я, я і моя сім'я споживаємо ці продукти, тому що це важливо для нашого здоров'я. Ми розуміємо, навіщо ми їх п'ємо, да, споживаємо. Тут дві капсулки омега-3 жовтенькі, астаксантин і біленька вітамінка. Тут у нас 10 мінералів і 12 вітамінів. Це те, що треба нам кожен день для нашого організму, для відновлення наших клітин. Тому ми це споживаємо. Якість висока.
І необхідна для нашого організму. Це кремчик Діамант. Він для моєї мами, я його відправлю їй посилкою. Зараз вона вдома, в Херсонській області, і їй відправлю посилку. Чим цей крем класний? Він зараз, до речі, на знижці в каталозі 15-му. Він іде і денний, і нічний. Це для тих, хто любить одним кремом наносити його і вранці, і ввечері. Ось саме цей крем дає цю можливість. Але в цій лінійці є і окремо нічний крем. То я їй відправляю денний цей і окремо ще нічний крем, який має в собі 30 мл, цей 50 мл має. Він дуже класний, він іде від морщинок, він іде проти пігментації, висвітлює нашу шкіру обличчя, антивіковий, тобто дуже-дуже класний. І він іде з білим трюфелем і з діамантовою пудрою. Так, далі у мене тут маска Novage. <laughs> Маска це дуже класна, це моя маска. Значить, ця маска наноситься на нічний крем зверху і не змивається. Тобто нанесли, очистили шкіру обличчя, нанесли крем навколо очей, нанесли сиворотку, якщо є в вашій серії, нанесли нічний крем і вже зверху на нічний крем ми наносимо маску. І все, вона впитується, ми йдемо відпочивати. І всю ніч, поки ми відпочиваємо, наша масочка працює. У мене маска моя особиста вже закінчується. Ось, буквально там залишилось мені на один раз і все. І зараз на гарній знижці ця маска, тому я замовила. Приходить вона також ось так ось запечатана. В неї дуже приємний аромат. Насищена вона гіалуроновою кислотою, за що цього, поки ми спимо, наша... Ой, хотіла дати вам понюхати. <laughs> Вона дуже класно пахне, в неї дуже приємна консистенція. За счет гіалуронової кислоти всю ніч шкіра обличчя наша напитується, і зранку, коли ми просипаємося, вона така свіжа, наповнена, гарна. І якщо ми навіть мало спимо, то ця маска робить такий ефект, як будто ми спали всі 8 годин, і наша шкіра віддихнувши, як сказати, відпочивши. Класна маска, вона є в каталозі на знижці, тому замовляйте. Далі, це у мене рефіл рідкого мила лимон і вербена. Він продається в бутилочці пластиковій з дозатором, а це вже відрізали і перелили в бутилочку. Саме так я і зроблю.
Класнючий, класнючий аромат з ефірними натуральними маслами лимона і вербени. Просто аромат бомбезний. Якщо ви любите такий от свіжий і взагалі аромат лимона, то замовляйте, буде вам пахнути на всю-всю ванну. І по ціні дуже вигідно за счет того, що це рефіл, якби змінний такий, змінна упаковка. 300 мл, так само, як і 300 мл сам флакон, але набагато дешевше. Теж на знижці ловіть момент. Далі замовила собі мило, нова лінійка, там три продукти. Крем для душа, мило і, здається, крем для рук, якщо я не помиляюся. Крем для тіла з органічним маслом какао 150 мл, кругла баночка. Крем для душу 250 мл, 85 гривень і мило. Тобто майже на останніх сторінках ця серія. Я не замовила все, тому що мені не подобається, коли дуже-дуже солодке. Тому я вирішила спробувати з милом. А далі, якщо мені сподобається аромат, я замовлю і все інше. Або в цьому каталозі, або наступного разу. Такий от цікавий колір, какаовий, тобто не темно-коричневий, як в каталозі на картинці. Такий от. Ой, як вкусно пахне. Ой, обалдеть, як імбірна якась печенька. Ой, капець, хочеться його вкусити. Та що ж вони такі мила роблять? Ой, класно. <laughs> Взагалі, наші мила дуже класні, всі шикарні, вони не тріскаються, не розбухають, не розм'якають і змилюються прям до тонюсінького-тонюсінького обмилочка. Класні мила, я взагалі рекомендую. І не пересушують руки. І вкусно завжди пахнуть. Далі, замість плати за доставку цього разу я замовила собі ось такий кремчик для рук. Плата за доставку 65 гривень, коли замовлення велике, а крем замість плати за доставку 99 гривень. То я замовила собі крем, маю на руках крем, і доставка в мене 0 гривень вийшла. І також у мене в цій коробці є лак для нігтів. Ось такий замовила собі червоний. Яркий, гарний, мабуть, буде гарний. <laughs> Ну, на кісточки видно колір. Не на кісточки, а на палички до кісточки видно червоний яркий, тому що сама кісточка чорна і на ньому не видно. Гарний такий колір. Був у мене такий вже лак, просто закінчився. То я собі замовила новий. Вони теж в цьому каталозі на гарній знижці. Далі наступна моя коробочка.
Так, тут у мене грибний суп. Це моя підписка, це поживний. Якщо ми говоримо про коктейль, який йде для перекусів, він для перекуса, то поживний коктейль або поживний суп – це йде конкретно замінник їжі. За счет нього можна дуже гарно тримати фігуру в нормі або знижувати вагу. І також тут у нас велика вмісткість білка, клітковини, як же вони називаються углеводи, ті, що довго, довго думаючі углеводи. І також в цьому коктейлі, або в цьому поживному коктейлі, або в цьому супі вже є 10 вітамін, 10 мінералів і 12 вітамін. Тобто класний продукт, ми дуже любимо ним обідати. І це в мене третій крок по підписці. В наступному каталозі я отримую такий суп за 1 гривню. Думала, буду міняти на коктейль. Ні, замовляю постійно суп, тому що він смачний, поживний. І роблю його на молокі, або на сухому молокі, або навіть на водичці. Вкусний в різних варіантах. Далі у мене в цій коробці Life Plus ще один Wellness Pack і коктейль ванільний. Хоп. Хоп. Так, і у мене тут каталог наступний. Наступний каталог, 16-й, буде діяти всього 2 тижні. Майте на увазі. Тому треба буде дуже швидко зорієнтуватися. Так, бачу новинки. Новий каталог, завжди інтересно дивитись. Нічний крем «Діамант» на скидки. Королівський бархат на гарній знижці буде, нова серія буде по догляду за тілом. В общем, тональна основа Giordani на гарній, вообще на бомбезній знижці. Декоративка, контурні карандашики, знаю, для очей хтось чекав на гарні знижки. Ну, в общем, є, буде що взяти. Так, у мене тут CC крем тестер я собі замовила. Він випав з пакетика. А, ні, не випав. Це я замовила собі ще тестер аромата і мені поклали за 1 гривню. Мені здається, що в мене такий є. Мабуть, мені поклали подарунок, можливо. Тестер CC кремчик я замовила. Далі ще у мене дві невеличкі коробочки. Опа.
Є багато акцій поза каталогом. Тобто, якщо ви дивитесь тільки каталог, ви можете багато акцій просто не знати. Наприклад, в каталозі є туалетна вода Глейшер чоловічий, дуже класна, голубенька, свіжий такий аромат, підходить абсолютно для різних віків, возраста. Вона там 300 з чим-то гривень, 369, здається. Так от, якщо зараз замовити 3 аромати в одному замовленні, то буде 249 за кожну. Тобто, наприклад, така акція. І ще є акція поза каталогом на оцей новий парфюм. Парфюм обалденний, шикарний. Я замовляла тестер, і коли робила розпаковку, я не знаю, щось так увлеклась, що навіть не понюхала той тестер в момент, коли я робила розпаковку. Але коли ми його понюхали з моїм чоловіком, це просто обалденний аромат. Звісно, я собі його замовила, і в мене його теж замовили, і дівчата також замовляють. Хто нюхає ці аромати, або розовий, або чорний, просто стає фаворитом серця, скажімо так. На початку каталогу цей аромат розовий і чорний. В вигляді клатча зроблені. Розовий більш ніжніший, але такий яркий. І стійкість у розового аромату 10 годин, компанія заявляє. Аромат чорний, він такий більш насищеніший, більш такий, можна, ну, не то, що виражений, вони обидва такі цікаві, виражені і вроді ні на що не схожі взагалі в Оріфлейм. Чорний аромат 8 годин стійкості, компанія заявляє. В общем, і тут в цьому каталозі є акція. При покупці любого аромату ви вибираєте собі два гарантованих подарунка. Вибираєте собі самі або із помад, або стрілочки рисувати, маркери для глаз, ми на них кажемо, або лаки для нігтів. І от ви самі вибираєте, що хочете, те і берете. Я вибрала помади. От. Значить, і знову ж таки, акція поза каталогом. Якщо ви дивитесь каталог, ви просто бачите ціна 1299 гривень. Зараз є акція при покупці трьох ароматів в одному замовленні. За кожен аромат ви заплатите всього 1099 гривень. І ще й від цієї суми у вас буде кешбек 15% на наступне ваше замовлення. І також на перші 3 дні каталога була акція додаткова знижка 10%. То я скористалась цією акцією, тобто 1099, що мінус 10%, то ці аромати взагалі вийшли там 900 з копійками. Тобто, коли ви знаходитесь в чаті, то ви в курсі всіх новин в моєму каналі Telegram. Тому приєднуйтесь, пишіть мені, і я вас добавлю. І так, в мене в цьому замовленні 3 аромата, 2 розових і 1 чорний.
Ну, я не все зможу вам розпакувати, показати, бо не все мені. <laughs> Але я вам розпакую, покажу розовий аромат. Приходять такі, ну, достатньо такі тяжоленькі упаковки. Так, зараз ми цей один аромат зможемо розпакувати. Ой, так пахне, вже відкриваю коробочку, воно мені вже пахне. Тобто ось таким чином приходить. Ось такий клатч. Такий стильний, яркий, розкішний, я б сказала. Розкішний аромат, але він розкішний і сам аромат, не тільки бутилочка. Ось таким чином він відкривається. Пахне обалдеть. В общем, я рекомендую скористатися акцією в 15-му каталозі, замовити аромат, отримати кешбек і отримати на кожен аромат іще дві помади. Ви аромат і дві подружки аромат, і ви отримаєте ще додаткову знижку. В общем, обалдеть. Звертайте, все поясню, все вам оформлю. Помади замовила різні. Кольори розпечатувати все одно не буду, не всі мої помади, свотчі все рівно не зможу зробити. Помада із лінійки для об'єму. Вона чуть-чуть так пощіпує, підкалує, коли ви її нанесете, і візуально збільшуються ваші губки. Різні тут помади є, і червона десь є. В общем, дві помади десь мої, потім свотчі покажу. Інші не зможу все рівно показати вам свотчі. Тому що коли клієнт замовляє аромат, то й дві помади він також замовляє собі в подарунок. Так, і ще у мене одна коробка остання, і це також у мене wellness суп. І цей wellness суп замовила моя мама, і він поїде їй в Посад Покровськ, Херсонську область. Поїде, тому що ну, всі піклуються про своє здоров'я. Так що мама теж буде пити супчик. Ось таке було моє замовлення по 15-му каталогу.
Як завжди, ви бачите, в пріоритеті у мене wellness, а далі я вже дозамовляю собі те, що мені необхідно. Другий пріоритет у мене — це догляд за шкірою обличчя. Далі вже там по те, що мені потрібно, там або щось декоративки закінчується, я замовляю, або аромат вже, в принципі, десь, ну, не скажу, що ми там, ну, підзакінчується вже, але це настільки класний аромат і класна акція, що я вже просто його зараз замовила. Сам каталог 15 діє до 11 листопада. Ще є час зробити замовлення. Акція на 3 аромата діє. Якщо замовити 6 ароматів, там буде ще більша знижка. Звертайтесь, поясню, або пишіть в коментарях, кому цікаво, я вам напишу умови. На кожен аромат замовляєте ви собі 2 подарунка гарантовано. Маска 499 гривень, шикарна знижка. До маски йде лопаточка 135 гривень. Коли робила замовлення, до речі, її не було. Дуже класна лінійка Giordani Gold. Рекомендую ось ці помади. З цієї лінійки у мене дві помади. Спочатку замовила я одну, потім дозамовила іншу. Класні, хорошо наносяться, добре тримаються. Вона не із тих, що не відпечатується там прямо на чомусь, але якщо нафарбувати губи на салфетку відпечатується, то далі вже, я думаю, не буде відпечатувати. Ну, вона так впечатується хорошо в губки, що дуже довго тримає колір. І також мені сподобалась тональна основа з цієї лінійки. Зараз вона на знижці 499 гривень, яка йде з дозатором. Теж дуже класна. Крім того, що тоналка і помади класні, вони ще й доглядають за нашою шкірою обличчя. Ну, в общем, аромати тут все є, догляд за тілом, wellness, Novage. В общем, каталог покриває великі потреби людей. І, кстати, тут два кремчика теж дуже класні. 59 гривень, цей раз не замовляла, у мене є, але користувалась. Мені дуже подобається цей грейпфрут. У нього такий яркий, насичений аромат, свіженький, не сладкий. І 59 гривень за 75 мл. Також тут класні по 38,90 два оцих мила. Тобто, в принципі, шикарний каталог. Нагадую, що якщо ви оформите дисконт, дисконт оформляється безкоштовно, без всяких обязаловок працювати в Оріфлейм або десь, ну, або хто там собі що придумав, і не знаю, чому є люди, які бояться оформити собі дисконт. Оформляєте дисконт, купуєте продукцію, як в обичному онлайн-магазині. Тільки за свої покупки ви отримуєте ще кешбеки 15% і також можете участвувати в акціях компанії. Там, зроби 50 балів два каталоги підряд, наприклад, зараз є акція. Візьми собі чоловічий або жіночий аромат за 99 гривень. Але всі акції, вони добровільні. Хочу — участвую, отримую подарок. Не хочу — не участвую, не отримую подарок. Ніхто у вас не сидить над ухом і не заставляє вас робити замовлення. Тому звертайтесь, оформіть замовлення, звертайтесь, якщо вам треба консультація по продукту. Якщо хочете самостійно оформити замовлення, то під відео завжди залишаю своє особисте посилання на каталог. Зробивши по ньому своє перше замовлення, ви автоматично стаєте моїм VIP-клієнтом. Якщо десь в чомусь сумніваєтесь, як проплатити, як замовити, краще напишіть, я вам це все зроблю. Ви мені скріни, я вам замовлення, і все буде чікі-піки, будете задоволені. Все, до наступного відео. Всім всього найкращого!